Під пильним оком законодавців опинився український ринок нерухомості. За останні місяці народні обранці запропонували більше десяти законопроектів, які так чи інакше стосуються оцінювання та оподаткування майна. Одна зі свіжих пропозицій – брати податок на розкіш навіть з квартир у спальних районах. Подробиці у сюжеті.
Власників трикімнатних квартир навіть на Троєщині невдовзі можуть зарахувати до категорії багатіїв. Бо якщо Верховна Рада ухвалить новий закон, розкішшю буде вважатися будь-яка нерухомість дорожча за мільйон двісті тисяч гривень.
В Голосеевском районе двухкомнатные попадают под, под категорию э, свыше тысячи ста пятидесяти тысяч долларов, соответственно, становятся предметом роскоши и богатства. Оболонский район двухкомнатные попадают, э, Печерский район попадает э, в эту категорию, Подольский район, Шевченковский район, соответственно.
З'являється і нове поняття – оціночна вартість. Вона ніяк не співвідноситься з ринковою. Тож за якими критеріями і у скільки оцінять ваше майно, передбачити неможливо.
Что такое оценочная стоимость, доселе неведомо. Э, Если рыночная стоимость – это, ну, в принципе, все просто. Вы выходите на рынок, вы спрашиваете, сколько стоит это, сколько стоит то. И вы понимаете примерно, сколько стоит то, что вас конкретно интересует. В частности, то, что будет предметом налогообложения.
Та сплата податку на багатство не єдині трати, які очікують на українців. Визначати вартість майна депутати пропонують щорічно. Державних оцінювачів немає, тож за послугою доведеться звертатися до приватних фірм. І тут знову неприємна новина. З першого серпня кількість таких зменшиться в рази. Право оцінювати нерухомість матимуть лише фахівці, які пройшли навчання за спеціальною програмою. Нині жоден з десяти тисяч українських оцінювачів не зміг цього зробити.
Фонд государственного имущества, и на его э, официальной страничке э, мы можем посмотреть институты, которые готовят э, квалификационные, э, квалифицированных специалистов-оценщиков. Так вот, из четырнадцати учебных заведений, которые там есть, вы не найдете ни одного заведения э, по направлению три, это цель налогообложения, да, которое бы на сегодняшний день готовили э, данных специалистов.
Фахівці непокояться, щоб не повторилася минулорічна ситуація, коли ринок нерухомості завмер на два тижні. Тоді теж прибрали всіх оцінювачів з ринку, залишивши лише дванадцять обраних компаній. В результаті вартість оцінки зросла з трьохсот до десяти, а подекуди й сорока тисяч гривень. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».